Привіт! У співака Меловіна невиліковне захворювання, а Потап знову епатує публіку дивними вчинками. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Стали відомі ті артисти, які будуть брати участь у фіналі нацвідбору на Євробачення. Нагадаю, що у півфіналі брали участь 20 артистів. Ну а тепер же давайте глянемо, хто буде у фіналі. Список фіналістів нацвідбору на Євробачення 2024 має ось такий вигляд: Альона, Альона і Джері Хейл, Древо, Інгрид, Меловін, Нахаба, Назва, Скайлер, Ягоди, Як так і Циферблат. До речі, букмекери вже зробили перші ставки щодо Євробачення, і перше місце зараз віддають Ізраїлю. А от на другому місці стоїть Україна. Ну, поки ми не чули пісень цих артистів, так, які потрапили у фінал, але все ж таки питання до вас. Хто вам особисто найбільше подобається? Цікава ваша думка, тому напишіть. До речі, учасник фіналу нацвідбору Меловін днями заявив, що має невиліковну хворобу. Артист каже, що нещодавно дізнався про те, що у нього цукровий діабет. Тепер Мел сидить на дієті, але в особистих розмовах артист каже, що ці дієти пішли йому навіть на користь. По-перше, він зміг схуднути, перестав вживати алкоголь і тепер почуває себе набагато краще. Ірина Білик виходить знову заміж. Чи ні? Справа в тому, що співачці вчергове запропонували піти під вінець. На одному з концертів до артистки вийшов її шанувальник, встав на коліно і запропонував Ірі руку і серце. Спочатку Білик була спантеличена такою поведінкою фана, а потім відповіла. Подивіться.
Напевно, всі можуть подумати, що ми майстри якогось шоу. Для мене кохання – це і вірність, і чесність, обов'язково чесність. Мені б дуже хотілося мати такого чоловіка, як ти. Але ж ми трошки, ну, як сказати, ми зовсім не знайомі, але я просто бачу тебе в залі, і я дуже щаслива, коли ти зі мною на цих концертах. І зараз я подумала, ну це буде неправильно сказати людині, яка мене любить, яка мені теж подобається, до речі. Це буде дуже неправильно сказати ні.
Колишній помічник актора Уілла Сміта заявив, що актор є геєм.
Чоловік каже, що одного разу зайшов у гримерку Віла і побачив, як той займається інтимом з актором Дуеном Мартіном, колегою Віла за серіалом «Принц із Беверлі-Хіллз». Уілл Сміт уже відреагував на скандальні зізнання свого колишнього помічника. Представники актора кажуть, що слова оцього Біала – це цілковита маячня. Ну і дружина актора Джада Пінкетт Сміт теж не залишилася осторонь скандальних звинувачень. Вона запевняє, що колишній помічник її чоловіка спеціально обрехав актора, бо допомагав Сміту з випуском мемуарів, але залишився незадоволеним своїм гонораром. Джада переконана, що таким чином він мститься її чоловікові. Також дружина актора заявила, що вони обов'язково подаватимуть заяву до суду. Цього тижня у мене на каналі вийшло два інтерв'ю «Слава Плюс», і у вівторок вийшло інтерв'ю з Арсеном Мірзояном. Говорили про запорізьке дитинство Арсена, про батька, який зараз в Росії, який лише один раз намагався дізнатися, як справи у сина. А також про те, як мама Арсена сама тягнула сина і влаштувала його на завод. Адже хлопчина в юнацтві не зовсім розумів, чим хоче займатися. Також говорили про стосунки з першою дружиною, яка, за словами Арсена, досі ображена на нього, але вони спілкуються заради спільних синів. Які стосунки з синами, також зможете дізнатися з нашого спілкування. Ну і, звичайно, окремою темою були останні дні життя Ніни Митрофанівни Матвієнко. Адже у Арсена і Ніни Митрофанівни не завжди були хороші стосунки, але співак дуже зворушливо розповідав про Ніну Матвієнко. Якщо ви ще не бачили інтерв'ю, посилання знайдете в описі цього відео. Ну а також у мене на каналі, друзі, вийшло ще одне інтерв'ю «Слава Плюс» з телеведучою Соломією Вітвіцькою. Дехто написав, що Соломія ухилялася від відповідей, дехто захоплюється цим інтерв'ю. А враховуючи, що у мене велике портретне інтерв'ю, то з Вітвіцькою також говорили і про дитинство, і про брата в ЗСУ, і про колишнього чоловіка. А ще Соломія розповіла, що досі після розлучення живе в орендованій квартирі і не дуже вміє правильно розподіляти бюджет. Посилання на інтерв'ю є в описі цього відео. До речі, деякі користувачі мені закидають, що під час інтерв'ю я часто розповідаю і про свій досвід, і начебто мені потрібно пропрацювати власні комплекси, а ще те, що є певні однакові запитання, які я ставлю своїм гостям. Так от, особливо про комплекси дитинства і батьків. Так, це, в принципі, правда. Є 5-6 стандартних питань, які повторюються, але гості ж різні, і їхні погляди і відповіді на ці питання також різні. А ще я вважаю, що Більшість відомих людей стали такими через власні комплекси. Так от, хто як це пропрацював, я, власне, і хочу показати. Якщо хоча б одному глядачу це допоможе позбутися власних страхів, невпевненості чи дасть поштовх чогось досягти, то значить інтерв'ю Слава Плюс зроблене недаремно. А щодо власних комплексів, то тут можу сказати так: завдяки гостям і їхнім історіям подолання я теж багато чого пропрацював, але всім не сподобаєшся, особливо коли у тебе є власне бачення, як робити той чи інший продукт, і, в принципі, це нормально. От, друзі, цікава ваша думка щодо цієї теми, а ще я хотів би у вас дізнатися, кого б ви хотіли побачити у мене у наступних інтерв'ю Слава Плюс. Пишіть в коментарях. Прокуратура вимагає визнати актора Остапа Ступку винним у скоєному п'яному ДТП і позбавити його волі на 3 роки. Про це повідомляється у Фейсбук Київської міської прокуратури. Також Остапові хочуть заборонити керувати авто протягом наступних 5 років. Ну а наступне судове засідання відбудеться 23 листопада. Неймовірна новина: співачка Мішель Андраде знялася у всесвітньо відомому серіалі «Корона», який виходить на Netflix. Мішель Андраде знялася в епізоді, який розповідає про роман принцеси Діани і Доді Альфаєда, їхню подорож на яхті. Ну а наша співачка зіграла роль члена команди яхти. У фрагменті епізоду Мішель розмовляє з батьком Доді Альфаєда, єгипетським мільярдером Мохамедом Альфаєдом, і розповідає йому, що його син і принцеса Діана живуть в одній каюті та сплять в одному ліжку. Скоро цю серію ми побачимо на екранах. YouTube видалив новий кліп Злати Огнєвіч. Напередодні Огнєвіч анонсувала прем'єру кліпу на пісню «Віддаю», але не сталося, як гадалося. Справа в тому, що платформа неодноразово видалила це відео, адже алгоритми цієї платформи, вони вважають, що кліп занадто відвертий і дали йому класифікацію контент сексуального характеру. Хоча раніше і сама Злата говорила, що цей кліп є найвідвертішим у її кар'єрі. Після бану на YouTube команда взялася перемонтовувати це відео. Так, цього разу у нас звання чмоня тижня не буде, але <laughs> жодного дня без Потапа. Цього разу репер і колишній продюсер одягнув перуку і вирішив потролити свою дружину Настю Каменських.
Зірка в небі Запалає знов.
А ви знаєте, я досі не вірю, що Олексій це робить просто так. Нагадаю, що тиждень тому я запропонував Потапу зробити інтерв'ю. Він відповів, що за тиждень повернеться в Україну з-за кордону, і щоб я йому написав. Пройшов тиждень, я йому написав і відповіді вже не отримав. Які ваші думки, друзі, щодо Потапа? Але давайте так, давайте без образливих слів, а по суті. Чекаю в коментарях. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а інтерв'ю Слава Плюс з Арсеном Мірзояном і Соломією Вітвіцькою дивіться ось тут через 3, 2, 1.